Поліція Рівного встановлює обставини підпалу двох автівок, зафіксовані за останні дні. В Рівному в черговий раз палала автівка. Це сталося сьогодні вночі на Північному.
Підпали авто у Рівному вже давно перестали бути чимось незвичним. Горять як машини звичайних рівнян, так і політиків, суддів та бізнесменів. Та чим це є насправді? Помстою, залякуванням чи просто показовою виставою на публіку? Так чи інакше, правоохоронці знаходять далеко не всіх зловмисників. Часто густо причиною загоряння називають коротке замикання. Так сталося і у рівненського активіста Ігоря Кондратюка. У нього згоріла автівка на початку квітня.
В третій годині ночі я припаркував автомобіль по вулиці Вербова, 41А біля другого під'їзду. От, і спокійно зачинив її, пішов додому. Після чого зателефонувала мені сусідка, що мій автомобіль вже палає. Даний автомобіль оснащений всіма засобами безпеки, мається на увазі запобіжними засобами. Запобіжники стояли всі заводські, він був в ідеальному технічному стані.
Чоловік стверджує, авто спалахнуло внаслідок підпалу, а правоохоронці вказують іншу причину.
Коротке замикання, хто винуватий? Винуватий автомобіль. Де автомобіль? Автомобіль згорів, його немає, все, справа закрита. Чи може автомобіль від короткого замикання за 20 хвилин перетворитися в те, що він зараз, як він зараз виглядає?
Горіло авто 2 роки тому і у рівненського автомайданівця Сергія Зайналова. Каже, правоохоронці в той же день визначили через коротке замикання. Сам він іншої думки.
Думали все-таки, що наші правоохоронці будуть розслідувати, але даремно, тому що через півроку опитували заклади, які знаходилися біля мого місця, де була підпалена моя автівка. Ніхто навіть не збирав з камер відеонагляду матеріали. І ми так само пам'ятаємо, що в першу добу, навіть дві, було кваліфіковано як коротке замикання проводки, поки не з'явилося відеодоказ про те, що прилетів коктейль Молотова і
Заглибимось далі. 11 листопада 2015 року серед ночі на вулиці Жукова спалахує автомобіль рівненського активіста Романа Мартина. Вогонь тоді перекинувся і на сусідню автівку та на фасад житлового будинку.
Коли я вийшов на вулицю, то побачив, що мій автомобіль вже був повністю спалений, його відтягнули в сторону зі стоянки.
Роман тоді очолював одну з громадських організацій Рівного, а сам підпал стався за декілька днів до місцевих виборів. Через це чоловік впевнений, зробили це, аби його залякати, адже неодноразово отримав погрози.
Мені неодноразово погрожували саме з цією моєю громадською позицією, тобто моїм рідним присилали анонімні листи з погрозами, щоб я перестав займатися цією діяльністю, інакше пошкодую.
Та чи дійсно це був підпал, чи просто театралізоване дійство, приурочене до місцевих виборів, досі питання. Тоді ж почали ширитися чутки, що авто було застраховано в той самий день, коли і згоріло. Та сам Роман Мартин це заперечує. Каже, що це була звичайна провокація.
Цей факт не відповідав дійсності, це була дезінформація. Рено Меган був застрахований раніше.
Ну, наскільки я пам'ятаю, процедура страхування, просто це була не моя машина, вона була іншої людини. І документи на Рено Меган, на його страховку перший раз подали перед початком цієї кампанії. Це місяців півтора-два до моменту пожежі.
У поліції тоді відкрили кримінальне провадження, та знайти винних не можуть досі. 23 лютого 2017 року на території приватного будинку на вулиці Конотопській спалахують два елітних позашляховики. Позашляховики вигоріли вщент ще до того, як приїхали вогнеборці. Автомобілі належали батькам судді Рівненського апеляційного суду Юлії Марченко. За однією з версій, на суддю намагалися в такий спосіб повпливати, адже вона є арбітражним керуючим у справі банкрутства одного з підприємств області. За 2 дні у Рівному горить ще одне елітне авто. Тепер був знищений автомобіль екс-регіонала та екс-голови Рівненської облради Миколи Сороки. Вартість спаленої автівки складає понад 100 тисяч доларів. Та дізнатися думку самого екс-чиновника про те, хто міг це зробити, зась. Пан Сорока не хоче говорити із журналістами.
Без коментарів, добренько. Я не хочу про це говорити. До побачення.
Починаючи з 2015 року у Рівному згоріло автомобілів чимало, та знайти винних справа не з легких, а ще й коли підпал та й спланований, майже нереально, каже рівненський журналіст Володимир Торбіч.
Якщо ми говоримо про політиків, громадських активістів і так далі, це замовні підпали, і їх можна порівняти з так як замовними вбивствами. При замовних підпалах також зазвичай використовують професіоналів. І взагалі це такий злочин, який дуже складно розслідувати і складно потім доводити в суді зв'язок виконавця, навіть якщо його піймають, і замовника.
Скільки хоча б з початку 2015-го автівок згоріло, скільки з них підпалили, скільки таких злочинів розкрито та скільки направлено до суду, у поліції сходу сказати не можуть, бо випадки не поодинокі та скоріше вже є статистикою. Правоохоронці розповісти обіцяють у відповідь на наш інформаційний запит, та тут швидше вже мусять, адже в іншому випадку це порушення закону про інформацію. Тому далі буде. Михайло Присяжнюк, Артем Лаговський, Володимир Захаров для програми «Детальний новинний огляд».